A few moments later.
Часто вживаю. Кури на городі, захочу, щоб мене сніговик в дупу вимахав. Цікаво, чи вийде, та як в мультику Том і Джері: опускаєш ложку, а витягуєш, її вже немає. Всім привіт, леви та левиці. Сьогодні все ж таки прийшов той час, коли я вирішив спробувати приготувати рамен від знаменитої фірми Buldak. Подивимося, що з цього буде. Гострий я люблю, дуже люблю, часто вживаю. М, Вживаю, звісно, вживаю теж часто. Ем, це з сиром, не самі-самі пекучий, чорний, мені здається, самий пекучий. З інструкцією ознайомився, шістсот мілілітрів кип'ячої води. Закидаємо макарошки, ну а далі по колею розкажу, що і як. Саме, напевно, зручно відміряти шістсот грам води це через чайник. Тому зливаємо лишнє. Тут у нас що вже п'ятсот? Ну, п'ятсот шістсот. Плюс-мінус. Включаємо чайник. Спочатку хай закипить в чайник, і тоді перелиємо в іншу посуду і будемо загружати самі макарошки. Перед тим, як чайник закипить, спочатку розберемо, глянемо, що у нас буде в самому упакуванні славнозвісного buldak. Так би капці клеїли міцно, як вони клеять ці упаковки. Так, тут ми всередині бачимо макарошки і маємо дві штучки. Дві штучки, одна рідка, друга порошкоподібна. Ще в нас щось буде тут? Ні, на жаль, більше нічого немає. Е, тоді включаю чайник. Чайник закипає і переходимо до самого приготування. Залишайтеся зі мною. І так, після п'яти хвилин приготування вийшла у нас ось така прекрасна вермішелька. Залишу, ну, приблизно вісім е, столових ложок води. Беремо соус. Ух ти, йолки-палки, подивіться, який цей соус. О, фу. Запах, звичайно, <clears throat> ще то лайно. Концентрований. Не знаю, на язик пробувати не буду. Е, вимішуємо, даємо постояти біля двох хвилин. І після того ще будемо додавати ось таку штучку. Так, залишились у нас сухі продукти. Не знаю, що це таке. Вирішив ще від себе додати яйце, звичайно. Рамен вроді з яйцем має йти. То ми маємо сирну приправу. Вона запаху практично не має.
Зернята кунжуту всередині. І водорості норі, напевно, бо бачу якісь чорні чорні штучки, що це таке, не знаю. Звичайно, висипаємо все, ну а як? Я собі жалкувати не буду. Не виглядає воно дуже гострим, немає, немає якогось хімічного запаху, як деякі з таких самих локшин я купляв, і вони мали хімозний такий запах. Тут абсолютно такого немає. Пахне гарно. Правда, по кольорі вже бачу, що там перцю додали ай-яй-яй, тому що залишаються сліди навіть на місці, ви бачите, що... Ой, я не знаю. Я, я дуже сумніваюся, що мені вдасться подужати весь. Але я буду старатися. Так, е, зараз ще додаю сюди яєчко, переміщаємося е, до дегустації. Ну що ж, вийшла в мене якась отака штука. Е, непрезентабельно виглядає від слова зовсім. Спробуємо на смак, що з цього вийде. Е, після того, як я е, облизав вілку, я зрозумів, що це просто хімія. Тому що для прикладу взяв ще отакий перець е, халапеньо, дуже його люблю. Ну, і це реально чути перець. Тут таблиця Менделєєва сто процентів. Ех, що ж, пробуємо. Якщо чесно, трошки страшно. Молока нема, взяв воду і на всякий випадок і щось, то є сметана в холодильнику. <clears throat> Напевне, одразу багато не буду, потрішки. Приємна консистенція е, самого макарону. Е, пече з запізненням, тільки от починає розганятися. На початку навіть такий солодкий якийсь присмак, трішки відчутно сир. Не скажу, щоб щось було таке надзвичайне, але, але свою роботу робить. О! А він починає розганятися все сильніше і сильніше. Ну, давайте велику рекламну паузу робити не будемо. І загрузимо ще одну виделку цього макарону.
Як заведено в Кореї, чим голосніше, тим е, присмакуєш, коли їш локшину, тим смачніше. Тут саме головне, щоб локшина не завернулася, часом десь в око не попала, бо це буде дупа повна. Скажу так, пекучість стабілізувалася, терпіма. Зараз відчуваю її навіть в горлі. Е, не уявляю, що буде з чорним. Напевно, що завтра захочу, щоб мене сніговик в дупу вимахав. Тому що як воно входить, коли пече, так воно буде пекти, коли виходить. Для справедливості вирішив ще спробувати самий соус. Тому що макарон макароном. Я сумніваюся, що сама пекучість була в макарону. Е, швидше за все, це сам соус. Виглядає він якось так. Має аж червоні такі плями на собі, які, напевно, і буду мати я після того, коли попробую його. О, так, це соус. О, це жесть. Серйозна штука. Не раджу на постійно. Краще купляти якісь перці, ті самі халапеньо чи просто перець свіжий. Звичайно, він може бути як і більше сковелів мати, так і менше. Просто потрібно подивитися, що це саме за перець. Так, ця ерунда, отак, не знаю, сісти з кимось просто випробувати себе. Я згідний, ем, щоб посмакувати навряд чи. Пробиваю, чую, вже аж насморк появляється. Загружаємо наступну. Дивіться. Хилимося, живем. Яйце трошки заспокоїло. Ні, прикольно. Я думав, що я не подужую, але бачу, що я справлюся з цією м'язкою на ура. За сік не, обо- не, не обіцяю. Тому що вся концентрація цього, блін, пекельного, пекельної цієї отрути е, в соку, і тобі ж то, що забирається разом з макароном, то і пече. Якщо брати ложку і просто запивати, я не знаю, дно просто увірве. Це сто процентів.
Що важко не замітити. Макарон надзвичайно смачний. Тобто, якщо взяти якусь іншу лапшу швидкого приготування, він там якийсь такий без смаку, ні до чого. Тут він просто реально насичений, класний такий. Супер. Так, нормально так кинуло <clears throat> в піт. Напевно, вже вискочила е, навіть вена на лобі. Але я скажу, що пекучість як швидко появляється, так і швидко проходить. Тому тут особо нічого страшного немає. Халапеньо після того, як ти з'їш його, набагато-набагато довше дає пекучість в роті. Можливо, це через те, що в перці капсаїцин природній, а тут, а тут я навіть не знаю. Випивати сік я, напевно, не буду, це без смислу. Там, звичайно, самі-самі ад і треш, але цікавість в тому, що ти їш, а не в тому, що ти п'єш. Тому що кип'ятку можна напитися, теж пекти буде. Ну, це таке порівняння до дупи, я знаю. <clears throat> Напевно, я відважуся ще купити чорний buldak, який говорить там взагалі просто відправляє людину в космос з першої спроби. Всіх хочу привітати з наступаючим новим роком. Нехай все вдається. Кому сподобалося е, такого характеру відео, е, можете написати м, щось в коментарях. Також прожати лайк, це буде е, просувати відео для інших користувачів. Е, дякую всім за увагу. Е, переглядайте мої відео Shorts. До зустрічі!